Мої вітання, шановні майбутні бакалаври. Отже, ви розпочинаєте виконувати практичні роботи з курсу «Історія України і української культури». Сьогодні я вам спробую розказати, як це зробити. Насамперед, давайте з вами домовимося про дві речі. Мета практичної роботи полягає в тому, щоб навчитись застосовувати набуті знання на практиці, тому вона і називається практична робота. Для того, щоб навчитись ці знання застосовувати на практиці, їх потрібно, ці знання, спочатку здобути. Тобто, перш ніж ви розпочинаєте роботу, виконання власне практичної роботи, ви повинні спочатку опрацювати теоретичний матеріал. Або ви присутні на онлайн-лекції і уважненько слухаєте і конспектуєте за потреби, або ви читаєте цю лекцію на дистанційній платформі, або на тій же дистанційній платформі переглядаєте лекцію в форматі відеозапису, якщо вона там прикріплена. Але перш ніж братися до виконання практичної роботи, ви спочатку опрацьовуєте теоретичний матеріал. Це перше, про що нам потрібно з вами домовитися. Друге, цей теоретичний матеріал має бути саме із е, підручників, навчальних посібників, які затверджені Міністерством освіти України для вищих навчальних закладів. Тобто не просто з інтернету, не з якихось там незрозумілих ресурсів. Це має бути підручник, який рекомендований Міністерством освіти для вищих навчальних закладів. В нашому випадку найкраще, якщо це буде, власне, той підручник, який у нас викладений на нашій дистанційній платформі. Якщо ви не змогли бути присутніми на онлайн-лекції і послухати це вживу і задати мені питання, якщо у вас щось було незрозуміло. Отже, <clears throat> перша практична робота, вона присвячена теоретичним основам вивчення історії і культури України. На практичну роботу у нас виносяться три питання. Це сучасна парадигма національної історії, це поняття світової та національної культури і це взаємозв'язок між національною історією та національною культурою. Скільки питань виконувати? Всі три. В принципі, ви можете виконати не всі три, а два або одне питання, але тоді максимального балу за практичну роботу зрозуміло, що не буде.
Не обов'язково, припустимо, виконавши всі три питання, зразу їх здавати. Можна здавати по одному питанню. Тобто сьогодні підготувати одне, здати, завтра друге, через тиждень третє. Але сильно не розтягуйте, тому що часу не так-то і багато. Отже, як виконувати кожне із цих питань? Давайте почнемо з першого. Сучасна парадигма національної історії. Що таке, власне, парадигма? Це загальне уявлення, це якась загальна концепція, це загальний, <clears throat> загальна теоретична основа, в рамках якої ми щось розглядаємо. Ми з вами говоримо про парадигму національної історії, тобто крізь яку призму, крізь яку методологію ми дивимося на історію нашої країни. Підходячи до виконання цього питання, <clears throat> вам потрібно спочатку подумати, якою має бути національна концепція історії, тобто як суспільство має уявляти свою історію. Ну, зрозуміло, що воно має уявляти свою історію об'єктивно, тобто правдиво, воно має спиратися на конкретні факти, але що саме суспільство цікавить у власній історії? Яким потребам суспільства має відповідати історичне знання? Ми з вами не майбутні фахові історики, так, ми вчителі інших спеціальностей. Тому <clears throat> для нас задача опрацювати національну історію саме з точки зору людини, яка живе в суспільстві, яка має вищу освіту, яка має активну громадянську позицію, але не є фаховим істориком-професіоналом. Ось для таких людей якою має бути національна історія, як вони її уявляють. І як сучасні історики-фахівці пропонують описувати події минулого. В методичних вказівках до практичної роботи у вас наведений цілий ряд літератури, якою ви можете користуватися для підготовки до практичного заняття. Ви можете познайомитися із тими фаховими статтями або фрагментами із монографій, які там запропоновані, і подумати, як же фахові історики пропонують розглядати події минулого і чому вони їх пропонують розглядати саме так. Подумавши про це, якось для себе це уяснивши, Ви вже зможете відповісти, власне, на питання практичної роботи. Тобто, <clears throat> припустимо, ви сформулювали таку тезу. Минуле – це початок майбутнього і причина сучасного. Тобто, саме в минулому корені сучасних подій, <clears throat> сучасних перемог і сучасних поразок, саме в минулому причини тих здобутків або, навпаки, тих втрат, які сьогодні переживає українська держава. Значить, якою має бути парадигма національної історії? Вона має бути, по-перше, конкретною, тобто ми не повинні говорити взагалі, ми повинні говорити про конкретні якісь е, події, які розпочались, припустимо, на початку двадцятого століття, а своє завершення мають сьогодні. І, по-друге, вона має бути актуальною, тобто вона має відповідати на питання сьогодення. Або, припустимо, <clears throat> ви переконані в тому, що історична пам'ять має об'єднувати суспільство, тобто, що суспільство повинно в своїй історії шукати можливостей для порозуміння, розуміючи, що у нас із вами спільне минуле, що ми належимо до одного і того самого народу, а ми повинні і далі працювати разом над досягненням для цього народу добробуту і стратегічного успіху. Висновок. Нам потрібна така національна парадигма історії, яка водночас має спиратись на об'єктивне знання, тобто бути правдивою, і в той же час бути толерантною, не акцентувати увагу на якихось внутрішніх конфліктах, на якихось громадянських протистояннях, а навпаки, підкреслювати моменти співпраці, підкреслювати моменти єднання заради спільної мети. Або ви можете якісь свої інші тези запропонувати, <coughs> які відображали би ваше розуміння того, навіщо потрібна історична наука і навіщо потрібне історичне знання в суспільстві. Достатньо буде однієї-двох тез. Сформулювавши це для себе, уяснивши, ви оформлюєте результат. Сформулювали три-п'ять тез по два-три речення в кожній, записали в зручній для себе формі. Це залежить від ваших технічних можливостей, це залежить від ваших навичок володіння комп'ютерною технікою. Як мінімум, ви можете це просто написати в зошиті і сфотографувати на телефон. Або можете зробити це в зручному для вас форматі, скажімо, в Word, в P D F, в R T F, там, в чому вам зручно.
Е, Якщо ви зможете бути присутніми на онлайн-занятті, ви ці свої три-п'ять тез озвучите, ми всі їх обговоримо, з чимось погодимося, з чимось, може, посперечаємося, кожен запропонує своє бачення. І ось ми всі разом з'ясуємо для себе це поняття, це питання. Якщо ж ви не зможете з якихось причин бути присутніми на онлайн-занятті, ви оформите це в письмовому вигляді, свої ці три-п'ять тез, і прикріпите їх на дистанційній платформі у відповідному віконечку для здачі практичної роботи. Я це перевірю, якщо буде необхідність, прокоментую і виставлю оцінку. І з першим питанням, я думаю, зрозуміло. Давайте про друге. Друге питання – поняття світової та національної культури. <clears throat> Вам пропонується скласти схему взаємозв'язків і системних системи світової і національної культури і взаємозв'язків в рамках цієї системи. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, уяснити собі, що таке світова культура. Визначень світової культури є безліч, ви можете скористатися тим визначенням, яке запропоноване в підручнику в нашому або в якому, будь-якому іншому підручнику, але, я ще раз наголошую, рекомендованому Міністерством освіти і науки України для вищих навчальних закладів. Так само ви з'ясовуєте для себе, що ж таке національна культура. Знов-таки, ви зустрінете багато різноманітних визначень, кожне з яких має право на існування. І подумайте про те, як же вони між собою пов'язані. Що зумовлює, а що навпаки витікає із тих або інших компонентів, як ці компоненти між собою мають якісь взаємозв'язки, впливають один на одний. І уявивши це собі, в результаті ви втілюєте це у вигляді схемки. Ну, ось як приклад ось такої схемки. Скажімо, ми говоримо, що світова культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його, тобто людства, історії. Національна ж культура – це сукупність властивих певному етносу, духовних, матеріальних, інтелектуальних, емоціональних ознак, що виявляється в менталітеті, мові, системі культурних цінностей, традиціях, віруваннях, е, мистецтві і способі життя. І тепер думаємо, а як же вони між собою пов'язані? Ну, е, м, яким чином світова культура впливає на національну? Світова культура національній дає загальні зразки, якісь загальні принципи, якісь загальні поняття, загальні знання. Національна культура, в свою чергу, створивши ось ці е, свої унікальні компоненти, підпитує ними світову культуру. І ось так між ними відбувається такий своєрідний колообіг. А це найпростіша, найпримітивніша схемка, але її, в принципі, достатньо. Ви можете запропонувати свою більш цікаву, більш багатокомпонентну, можете обмежитись такою, але, звичайно, ви не повинні просто це перемалювати для себе, так? Ви повинні це усвідомити і зробити своє. І, зрозумівши це для себе, усвідомивши, ви оформлюєте результат, ви креслите цю схемку в будь-якому зручному для вас форматі. Знов таки, як мінімум, ви її просто малюєте в зошиті і фотографуєте. Якщо є така технічна можливість, якщо ви це вмієте, то робите у вигляді презентації якогось комп'ютерного файлу, будь-якого формату, який зручно. І потім під час обговорення в групі, під час, власне, самого практичного заняття, ви це продемонструєте, ми всі це побачимо, обговоримо, можливо, щось покритикуємо, можливо, чимось захопимося і скажемо: ой, як круто. Та? Якщо ж не вийде це обговорити на онлайн практичному занятті, якщо з якоїсь причини ви не будете присутні, ви знов-таки прикріплюєте на дистанційній платформі для перевірки викладачем. І нарешті третє питання. Взаємозв'язок між національною історією та національною культурою. А що ви повинні тут зробити? Тут трошечки складніше. Ви повинні подумати, чим для нас історія є сьогодні. Тобто <clears throat> ви повинні запропонувати декілька прикладів тих цінностей, тих здобутків минулого, які продовжують залишатися актуальними сьогодні, тобто працювати сьогодні. Вони не просто десь в музеях, вони не просто десь в нашій історичній пам'яті суспільства, а вони продовжують залишатися актуальними в наш час. І запропонувавши хоча б один такий приклад, ви повинні про нього розказати. Ну, ось, наприклад, храм Святої Софії, побудований в одинадцятому столітті. Це культова споруда свого часу, яка мала конкретне призначення, це церква, в ній була бібліотека, в ній була школа. Храм Святої Софії був резиденцією митрополита, побудований князем Ярославом Мудрим, він був свідченням сили, могутності князя, слави його держави, ну і його естетичного смаку.
Ішли століття, і в сімнадцятому столітті, <clears throat> коли цей храм, за цей храм Святої Софії йшла боротьба між православними і уніатами, то православні намагалися відстояти його саме з тієї точки зору, що це не просто абиякий храм, а це Свята Софія, побудована Ярославом Мудрим. Це символ давнини християнства на землях Русі, це символ давнини саме православ'я, давньої державної традиції. Саме через це багато докладав зусиль до реставрування і оновлення цього храму гетьман Іван Мазепа. Саме через це така пильна увага була до нього з боку митців дев'ятнадцятого століття. І саме через це в двадцятому столітті радянська влада в роки так званої безбожної другої п'ятирічки намагалася знищити цей храм, знищити пам'ять українського народу про свою давнину, про свою державність. Тоді це не вдалося, українська громадськість відстояла, храм вцілів, і ось він нагадував про те, що українська нація є давньою і незнищенною. І ось сьогодні, коли ми дивимося на цю Святу Софію, то ми бачимо не просто давній храм, побудований тисячу років тому, а ми бачимо от все це, всю цю історію, і одинадцяте століття, і козацькі часи, і двадцяте століття, і сьогодення. <clears throat> Сьогодні це у нас місце пам'яті, це у нас та, <clears throat> той комплекс і матеріального, і духовного, що, власне, робить українця українцем. Для українця Свята Софія означає ось все те, що я розказала. Для неукраїнця це просто пам'ятка архітектури, да, цікава, да, красива, да, давня, але одна із дуже-дуже багатьох. <coughs> Щось подібне до цього, якийсь такий приклад, <clears throat> ви подумаєте і знайдете, не обов'язково так далеко, можна ближче, можна в двадцятому столітті пошукати, можна в дев'ятнадцятому, можна в козацьких часах, але ось щось таке, що було створено колись давно, але продовжує грати якусь роль сьогодні. Спробуйте. І, подумавши над цим, ви оформлюєте результат. Ви сформулювали свою точку зору, записали її як невеличку розповідь. Якщо є у вас технічна можливість, можна проілюструвати, скажімо, прикріпити ілюстрацію, фото або, можливо, навіть коротеньке відео, де буде та пам'ятка, або той персонаж, або та подія, про яку ви розповідаєте. І під час обговорення в групі так само ви це презентуєте, або якщо не присутні на онлайн практичному занятті, ви це прикріплюєте на дистанційній платформі. Таким чином, у вас виходить десь до трьох сторіночок.
тексту, або, вірніше, два тексти і схемка. Все це ви можете прикріпити трьома різними файлами, можете е, е, скомпонувати в один якийсь файл і прикріпити уже в одному е, вигляді, <clears throat> в одному файлі. Якось спеціально це оформлювати, підписувати не потрібно. Але якщо ви прикріплюєте на дистанційній платформі, тому що там я бачу, від якого студента це надійшло. Але на всяк випадок ще в цьому файлі напишіть своє прізвище і номер практичної роботи та номер питання, яке, власне, ви розкриваєте. Ось так. Якщо все це у вас вийде, то вітаю, ми з вами виконали перше практичне заняття. Якщо все зрозуміло, то чекаю на ваші цікаві відповіді, і ви, в свою чергу, чекаєте на мою позитивну і високу оцінку. Будемо здорові, і все у нас із вами буде добре.